Те, що кілька років тому ще було винятком, сьогодні на Октоберфесті звично. Жінки у національному баварському вбранні дірндль, колись робочому одязі сільських дівчат. Тепер це вбрання подобається й багатіям, зокрема дірндлі від дизайнерки Офелії Бляймер. тридцятидворічна швачка, яка ще десять років тому не мала власного дірндля, сьогодні шиє його на замовлення з парчі.
Ich bin ein Münchner Kindl, aber hatte lange Zeit kein Dirndl und habe mir dann ein traditionelles gekauft.
Я уродженка Мюнхена, але довго сама не мала національного баварського вбрання.
Und mir war das so ein bisschen zu fad und ich habe dann angefangen, äh, das Dirndl aufzuhübschen hübschen und habe einfach Details in den Ausschnitt gesetzt oder die Schürze mit Blumen bestickt und so hat sich das entwickelt.
Тоді купила дірндль у магазині. Однак у ньому мені бракувало оригінальності, тож я почала його прикрашати. Я оздобила декольте сукні, вишила квіти на фартусі, відтоді і повелося.
Und nachdem ich Modedesign studiert hatte und in München lebe, lag das nahe, dass man da einfach was Neues macht.
А коли я вивчилася на дизайнера, мене вже нічого не стримувало у розробці чогось абсолютно нового.
П'ять років тому Офелія Бляймер відкрила у Мюнхені ательє. Для своїх ескізів вона використовує тканину ручної роботи з Франції. Намиста та паски вона робить зі старих прикрас, які привозить з подорожей. Повний набір дірндль з прикрасами та сумкою коштує близько п'яти тисяч євро.
Das Dirndl ist wirklich ein zeitloses Kleidungsstück, was man nicht nur auf einem Trachten-Event anziehen kann.
Дірндль – справді сукня поза часом, яку можна одягати не тільки на національні вечірки.
Deswegen habe ich das auch ein bisschen modernisiert.
Саме тому я її трохи модернізувала.
Ich lasse zum Beispiel die Bluse weg, sodass es einem Kleid ähnlich kommt und dass man auch wunderbar abends mal auf ein Event anziehen kann oder tagsüber auf eine Sommerparty.
Я, наприклад, не використовую блузки. Тож у мене це справжні сукні, які можна одягти і увечері на якийсь захід.
Und unterm Arm auch noch.
Октоберфест означає для Офелії Бляймер багато роботи. Щоб дірндль сидів гарно, потрібно багато примірок.
Mit Gold einmal Ja, das ist sehr süß. Genau. Und was ich jetzt auch noch für dich hätte, wäre so ein Beutelchen, so ein Pompadour.
Ельвіра Кранц приїхала з Бамберга, що на півночі Баварії. За кілька тижнів у дірндлі від Офелії Бляймер вона виходитиме заміж.
Gefällt mir super. Ich finde, das hat ein Heimatgefühl, verbinde ich damit.
У цій сукні маєш відчуття батьківщини.
Mein Partner kommt aus Oberbayern.
У мене принаймні так.
Ähm, ich bin gerne in den Bergen und ähm, ich verbinde damit einfach immer ein Stück Heimat.
Мій наречений із півдня Баварії, і я із задоволенням буваю в горах.
Dirndl sind zeitlose Kleider, die kann man immer tragen.
Тож для мене це все батьківщина. Дірндль – це сукні для будь-якої нагоди, їх можна носити завжди.
Also gerade Ophelias Kleider sind besonders weiblich, betont besonders die Figur und ich fühle mich einfach wie eine Prinzessin in diesen Kleidern.
А сукні Офелії, особливо жіночні, підкреслюють фігуру, у них я почуваюся як принцеса.
Щоб задовольнити зростаючий попит на національне вбрання, у Мюнхені на час Октоберфесту дірндль продається чи не в кожному магазині одягу. Рекламні агенції також підтримують тренд. Усе пропонується і усе купляється. Від дешевих масових дірндлів до ексклюзивних витворів. Як от у Офелії Бляймер. Коли йдеться про вихід на Візн, галявину, де відбувається Октоберфест, Офелії дзвонять і стилісти відомих у Німеччині людей. Вони замовляють вбрання для своїх клієнток, адже прийти на свято пива без дірндля наважується вже мало хто.
Als ich Teenager war oder als ich Kind war, sind wirklich nur die Älter, ist die ältere Generation mit Dirndl auf das Oktoberfest gegangen.
Коли я була малою, то у дірндлі на Октоберфест приходили тільки бабусі. І з часом вбиратися у національне вбрання стали навіть туристи.
Und mittlerweile hat ja eigentlich jeder Tourist ein Dirndl. Was ich aber auch ganz schön finde, muss ich sagen, weil ein Dirndl kann wirklich jede Frau tragen.
Мені це дуже подобається, і мушу визнати, що дірндль пасує кожній жінці.
Ich finde, das schmeichelt der Figur.
Тепер дірндль на Октоберфесті нагадує навіть вечірні сукні на врученні Оскара. І кожна жінка хоче мати найкращу. Візен – дуже жіноче свято.